Моє вітання, любі друзі, з вами Кенпачі. І сьогодні ви побачите, як проходять тренувальні збори в Тайланді, які ми з Анатолієм Свинарським організували. Ми покажемо вам одне тренування ранкове, а можливо вечірнє, я ще не впевнений. Ось, у нас буде за планом сьогодні прискорення, техніка клінчу, коліна, робота на лапах і заминочка коротенька. Так що буде цікаво. Візьму у хлопців інтерв'ю, спитаємо, чи вони втомилися, у нас всього другий день. Побачите, хто до нас приїхав, що ми робимо і так далі. Тому пристягуйтесь, так би мовити, буде інтересно. Будем их подгонять. Побежали, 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 ускоряемся, пацаны, ускоряемся. Даем, даем, даем газу, даем, даем, даем. Вот тут отдыхаем, тут опять взрыв, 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 взрыв. Взрыв, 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 взрыв. Хорошо, еще, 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 еще. Даем, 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 даем. Хорошо. Кто там на шаг перешел, я фиг бачу. Давай, взрывайся. Взрывайся, взрывайся, Игоречек, взрывайся. Перегоняй, перегоняй. Перегоняй, блядь. Хорош, вот так. Кто последний сюда должен перегонять? Перегоняйте друг друга, блядь. Перегонять Толю, быстро. Перегнать. Еще, еще последний, последний рубеж. А смотрите, он умный, блядь, перегоняйте его. Давай, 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 давай. Последний, последний рубеж, последний, последний, последний. Взрывайся, взрывайся. Глеб, не отставай, не умирай. Не умирай, братик. Мы с тобой, не умирай. <laughs> Свои. Хорош. Мы.
Користуючись випадком, запрошую вас на збори на наступні, які пройдуть шістнадцятого-двадцять п'ятого листопада. Запис вже відкритий. Кому цікаво, плюсуйте в коментарі або пишіть в Telegram, Instagram, будь-які соціальні мережі, буду вам відповідати. Так що запис відкритий. Потому что надо не всякой хуйней заниматься, а жить интересно. Приезжать на сборы.
Поїхали. Коліно. Повернулися в стійку. Дивіться, я не падаю після фронта. Я не роблю ось так одразу. Я роблю паузу. Завалився.
Отже, у нас стартануло перше ранкове тренування, ми, ви, ми пробігли все прискорення вгору. Та пофіг на нього, пускай кукарікає. <laughs> Це не, не вирізаємо.
Барбітури роздають, вон там протеїни, БЦАшки. Все хуйня. Продовжуємо тему коліна. Дистанція. Крок коліна. Хорошо. Крок коліна. Пуш на пуш. Крок коліна. У нас є. Є у нас пряме. Да? Коліно. Пряме. Есть по косой. Пятку наружу. Есть круговое. Можно и такое. Сверху вниз, извиняюсь.
Ну, конечно, ты остался вот я. А, хоп, я ушел. Все, конечно.
Защитное действие. Элементарное защитное действие — это толчок в грудь. Толчок в грудь, бьем колено. Ой, толчок в грудь. Когда мы толкаем, мы не толкаем корпусом, мы не толкаем двумя руками. Я толкаю только пружинку, одна рука. Все. Потому что если я буду толкать корпусом, и он уберет мою руку, то меня надо будет. Да, поэтому аккуратненько смотрим. И мы працюємо.
Одна, одна, одна рука, вторая вот тут. За миллиметр встал вот так вот за колено. На двух на следующий А не надо.
Вот и Батя приехал, он всегда так приезжает. Поехали, ребята, работаем.
Погнали, погнали.
Сейчас идет не получится. Пробуем. Ты толчок, толчок, ты толкаешь.
Давай, пойдем, да. Что там, что там, погнали.
Да, да.
Бам, рука, бам.
Бам.
Тут один шаг, тут береш. Да, вот. Да. Давай еще раз.
Хорошие тайцы, они могут создать конкуренцию по греко-римской борьбе в стойке борцам. А если вы обращали внимание, у многих тайцев поломаны уши. Прямо у бойцов очень много. У Ротанга, у, супер, у Суперлека, у всех, у них тупо, у кого мягкие хрящи, они не ломаются. А так борьба там, дай боже, просто в стойке. Потому что на полу, там вроде больше элементов, ты на полу, а здесь тебе надо еще держать баланс, устоять. Поэтому у них очень много работы на баланс. Вот то, что мы делаем, вот эти компенсации всякие, это контроль веса тела под собой. Вы должны классно чувствовать свое тело. Сейчас мы поиграем в такую штуку. Мы это были все подводки, да, под клинчик. И мы сейчас разберем некоторые элементы. Мы сейчас становимся по парам. У нас обоюдный захват. Видишь, не получается, сразу дивіться, я не можу засунути, тому що він тут напружений. Щоб розслабити тут, я якщо зсерединки десь лізу, да, не можу залізти, не пускаю. От щоб розслабити ось тут, потрібно напружити десь ось тут, наприклад. І я ось тут лізу, лізу, а потім такий пам, оп, і я вже там. Да? Я десь лізу, оп, і я вже там. Я когда я ходила, мне
Хорошо. Ну, сейчас перший буде Анатолій, конечно. Анатолій, <laughs> ви тренуєтесь е, в са- там, де саме провів збір, от як відчуття і тренуватися, і проводити збір?
Ну, я трошки вахую, але досвід дозволяє, тому що я скільки вже більше п'ятнадцяти років і займаюся, і більше десяти треную. Ну.
Можно секунду перебью. Можно не выебываться, но сейчас такой возможности не имеется.
<laughs> Да-да-да-да-да. А, насправді, е, я зараз не в поганій формі, і мені потрібно що? У мене залишилось десять днів, в принципі, я підвівся, і зараз ці десять днів я тільки б'ю лапи, тобто підвожу технічку. І ми тренуємось разом, я більш показую, і потім я там відлучаюсь на п'ятнадцять хвилин, я б'ю лапи три раунди, інколи чотири, добиваю снаряд, мішочки, все, фізуху роблю з пацанами, борюсь з пацанами, бігаю з пацанами, і в мене і, е, виходить так, що це і підготовка, ось, і я підвожусь лапами, і, коротше, і тому, і всім з- від цього заєбісь, і мені, і хлопцям.
Он тигры. Так что такие дела. Дякую.
Так що такі діла.
Дякую. <laughs> Так, идем дальше.
Щастя, здоров'я.
Идем дальше до пацанов. Никитос, мы тебя снимем, можно чи не можно?
Давайте я підготуюсь.
Ай! Хорошо, я знаю, кто будет нас разговаривать. Та ти красивий і так. Е, значить, це Ігорьок. Е, він приїхав е, просто так, а потім такий, блядь, а ми його забайтили на збір. <laughs> І що, що ти думаєш про перший день пройшов, і сьогодні перший, другий день першого тренування. Як тобі, складно чи ні?
Мені насправді поки, поки не відчуваю сильного такої складнощі.
Тільки, тільки чесно, е, тут немає.
Ну, типу, не відчуваю, має, мається на увазі, типу, не заморююсь сильно поки що.
Пизда тобі сейчас, ти сейчас пизда, я обещаю.
Але спав погано сьогодні.
А це чесно? Це чесно?
Ще чесно, але спав погано сьогодні.
Анатолій, у, у нас є чоловік, який не заїбався ще. <laughs> Ой, сорі. Короче, я понял, что с тобой сделать.
От, але, але приходить переосмислення, і я думаю, що я прийму якісь е, кардинальні зні, зміни в житті після цього, е, після цього кемпу.
Буддизм. <laughs> Ой, це дивись, ми, ми сейчас... Ой, це дуже приємно. Дивись, ми зараз, короче, як, ми зараз знімаємо час, а потім на останній день вас теж познімаємо. <laughs> Ваші щасливі їбальники, як ви будете такі сидіти, охуєвші. Ні, ну, типа, окей, все, дякую, дякую, дякую. Не буду відволікати. Все, готуйся, готуйся.
Давай.
Смотри, сиди, без, без, лиц- без лица сиди. Без лица. Ми тебе знімемо, чи ти проти?
Да, окей, окей.
Все, хорошо, дивись. Е- питаю пацанів, як їм перший день, як тобі взагалі. Ти бодрячком, я смотрю, дуже їбашиш, ну, д- добре, добре. Стояв со мною в клінчі, хороший, хороший парень.
Да ні. А, ну тяжковато все равно.
Ні, але як, а як, як твої, зараз я тобі мікрофончик, як твої, як твої, як тебе заїбався чи не заїбався, тільки чесно.
Ну, разумеется, да, конечно, устал.
Заїбався. Можеш казати, прям заїбався.
Да.
<laughs> Це, це...
Заїбався, заїбався. Заїбався, втомився, от чекаю, коли закінчиться тренування, щоб піти на море.
Хорошо. Не на море. Ми, ми знаємо, куди ти хочеш поїхати.
Да ні.
Ми тебе знімемо, ти не проти? Е, значить, е, питання одне. Чи заїбався ти коротко дуже? Заїбався ти чи ні?
Пока ні.
Блядь, ще один не заїбався. У нас, у нас... Анатолій, у нас всі люди, всі люди кажуть, що не заїбались. Мені кажеться, що треба, ну...
Ні, я заїбав.
<laughs> Я вчора бачив, як ти...
Тому що у нас професійний підход до справи.
Да, всі чітко.
Заїбать може кожен тренер.
Любой, согласен.
А правильно підвести так, щоб люди трошечки виснажувалися, але віддавалися повністю на тренування і ще що вчили і засвоювали.
Ой, які слова.
Тому ми підводимо таким чином. Ну ми, коротше, поки камера не бачить, їх пиздимо, то ми вони всі кажуть, що вони не заїбали.
Хай вони не будуть говорити. Так, а що? Да. Да, вам ніхто не казав. Це, це я міг сказати. Не проти, ми тебе знімемо.
Давай, с удовольствием.
Закономентувати. Вік, ходи, ходи сюди. Зараз можна минутку останню доснімаємо і все.
Залюбки.
Ви, ми перериваємо тренувальний процес. Е, значить, перший день пройшов, ти ще й приїхав не, ну, саме останній.
Нещодавно.
Да, я вчора біжав і ригав на, на ходу. <laughs> Я прикалуюсь, я прикалуюсь, я прикалуюсь, я прикалуюсь. Я знав.
Але от стільки було.
Ні, ні, хорош, хорош, насправді. Сьогодні вже бачу, краще дихаєш. Що, як ти, у всіх питаю, заїбався чи не заїбався?
Ні, ні, бомба. Хочу так зайобуватись кожен день.
Не заїбався. Дивись, я просто це питаю для того, щоб на останній день у вас так само спитати. Я думаю, що ну, на останній день відповідь буде друга.
Подивимося, але.
Уверена. Ну, ти себе уверенно чувствуєш, хорош.
Я, я так і хочу.
Все.
Я приїхав сюди заїбатись.
<laughs> Оце мені нравится. Все нравится. Все, дякую, дякую. Зараз ми відправляємо хлопців на лапи, на педи до тайців. Побудували процес таким чином, щоб тайці, то щоб вони працювали теж з тайцем, не тільки з нами, а ще переймали досвід у тайців, тому що це тайський бокс. Вони свої приколи дають. От, от тут у тренерів по триста боїв з, з гаком, є, є дуже досвідчені тренери. І я вважаю це великим плюсом для того, що пацани тренуються спочатку з нами, ми починаємо раніше, потім ми віддаємо їх зразу на лапи. Коротше, кайфово виходить. Зараз вам покажу трошки кадрів, як вони будуть працювати на лапах, а потім як вони будуть умирати від лап, тому що тайці заганяють дуже жорстко темпом. Побачите.
Ти кажеш Італія. Після нього.
А почему? Какой порядок?
Послухай, неважливо. Не задавай питання. Я кажу Україна.
Словаччина.
Нігерія.
Барселона.
Н- Ти кажеш Нігерія.
А.
Задача твоя сказати після нього. І ще раз. Україна.
Словаччина. Італія. Нігерія.
Тайланд.
Германия.
Ні, ні, Тайланд.
Таиланд.
Німеччина.
Німеччина.
Поїхали. Україна.
Словаччина.
Італія.
Нігерія.
Таиланд.
Німеччина.
Україна.
Словаччина.
Італія.
Нігерія.
Таиланд.
Німеччина.
Україна.
Словаччина. Нігерія.
Таиланд.
Німеччина.
Тепер я кажу. Е, Тепер ти кажеш, Ігор. Жовтий.
Жовтий.
Ти за, ти за ним кажеш, зелений. Поїхали. Ти, мо- ти кажеш, коли в рандомний момент.
Жовтий.
Ні, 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 ми, да, да, да. Мы сейчас, мы сейчас играем нашу игру країн, і ви дальше, і ви, ви цвета говорите.
А, я понял.
Ти, ска- ти сказав жовтий, ти зелений, ти к- красний.
Червоний.
Після нього червоний. Пам- Запам'ятай ще раз, к- цвета, цвета.
Червоний или красний? Жовтий.
Отже, любі друзі, ви побачили, як пройшло наше тренування на зборах. Значить, підсумкуємо ми. Вранці вибігли прискорення. Сюди забіжали, зробили заминочку, зробили е, техніку колін, зробили клінч, показали бази клінча, відбили лапи з тайцями, зробили класну заминку, пограли в гру на усвідомлення мозку. За- Надалі у нас пацани погнали в холодний басік окунутися. Ось, після цього поїдемо на пляжик, покупаємось, снідаємо, лягаємо відпочивати, спати. І на четверту у нас ще одне тренування. Отакий у нас приблизно день, отакий у нас графік. От, в цілому класно, я радий, що так відбувається, пацани заряджені, всі пахають, всі вмирають, всі з зарядом. Коротше, отакі от справи.